Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Карта дня на сімнадцяте лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного. У вас є сили, енергія, можливості, ресурси. Саме головне, вірте в свої сили, вірте в свої таланти, будьте більш сміливішими, рішучішими, і у вас обов'язково все вдасться. Рицар кубків говорить про те, що можливі якісь поїздки, якісь відрядження. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців четвірка мечів. Ви дуже сильно втомилися і потребуєте відпочинку. Вихідний вам просто необхідний. Бажано реально взяти вихідний, відпочити, виспатись, не братись заразу за домашні справи і так далі, а просто виспатись, набратися сили і енергії. На дні колоди рицар жезлів. Карта вказує на те, що ви впораєтесь, зможете набратися енергії, свої сили ви відновите під кінець дня і зможете ще якісь свої справи переробити. Близнюки. Для близнюків двійка пентаклів. Карта вказує на складний вибір, на те, що ви вагаєтесь у якихось певних ситуаціях. Також карта говорить про складний вибір, який доведеться робити, який треба робити обдумано, без поспіху. Також карта може вказувати на різні побутові зміни в вашому житті, вказувати на якісь невеликі прибутки, якісь ділові поїздки. Також може стати предвісником якоїсь нової інформації, якогось важливого листа для вас. Також в цілому карта символізує поступове просування до мети, хоча і дуже повільне. На дні колоди семірка жезлів, яка вказує на те, що просування до мети може виникати і конфліктні ситуації. Також будуть моменти, де доведеться себе відстоювати активно. Там саме головне, не робіть необдуманих кроків, а все ретельно обдумайте. Раки. Для раків туз жезлів досить активний день, насичений, сили і енергії вистачить для того, щоб переробити всі свої важливі справи. Нелегко буде, будуть виникати багато всяких перешкод на вашому шляху, але вам це все під силу, ви з усім впораєтесь. Взагалі, туз жезлів відкриває нові дороги, нові можливості перед вами. А, звичайно, будуть виникати складності і трудності. Але ви маєте приготуватись до того, що доведеться багато і багато працювати, прикладати багато зусиль. Паж мечів вказує на те, щоб ви уникали конфліктних ситуацій, щоб немов пропускали критику в свою адресу і тому подібне. Конфлікти вам взагалі не потрібні будуть на вашому шляху до вашої цілі. Леви.
Для левів Верховна Жриця тут якась прихована інформація, не всю інформацію ви володієте, особливо коли ви підписуєте якісь папери, якісь важливі переговори і тому подібне, якісь досить такі важливі справи, то будьте так уважніші, щоб ви володіли повністю всією інформацією, тому що можуть виникнути якісь обмани і тому подібне. Також карта вказує на те, що будуть стануть явними якісь певні таємниці. Діви. Для дів імператриця вдалий день, всі справи, які ви запланували, ви з легкістю зможете втілити в життя і отримати гарний результат не тільки роботи, а ще й непогану винагороду ви отримаєте. Також матимете гарну можливість провести більше часу із своїми рідними і своїми близькими. Двійка жезлів говорить про те, що ви будете вагатися в якихось певних ситуаціях і будете обдумувати якусь подальші свої дії, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації. Будете зважувати всі за і проти і приймати якесь важливе рішення. Терези. Для Терезів четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про те, що от ви незадоволені будь-яким вирішенням своїх проблем. От як би що не виникало, вас це не влаштовує. І те не так, і се не так, якийсь депресивний стан, поганий настрій, стан, де хочеться просто поплакати. Карта вказує на те, що доля вам дає нові можливості, нові перспективи, але ви їх просто не помічаєте із-за свого такого поганого настрою. У вас все налагоджується і все буде поступово йти в кращу і кращу сторону. Саме головне, ніколи не розкисайте і не втрачайте отих можливостей, які нам дає Всесвіт. Скорпіони. Для скорпіонів четвірка кубків. Також четвірка кубків, яка вказує на поганий настрій, на депресивний стан, на те, що все не влаштовує, все не так. А насправді є нові можливості, є нові перспективи. Саме головне взяти емоції під контроль і не втратити оцих можливостей. Король кубків на дні колоди говорить про те, що ви з усім впораєтесь, якщо візьмете під контроль свої емоції, то ви обов'язково зможете змінити все в кращу сторону і втілити задумане в життя. Стрільці. Для стрільців відлюдник важливий значний день. Всі справи, які виникають, бажано не сподіватися на чиюсь допомогу, а виконувати всю роботу самим. Також карта говорить про те, що ви просто будете потребувати якогось певного періоду, щоб побути наодинці. Цей період вам буде просто необхідний. На дні колоди туз пентаклів, який вказує на те, що ви будете вирішувати якісь фінансові питання. І всі ті справи, які ви провертатимете в цей день, ви їх зможете втілити в життя. Козироги.
Для козирогів четвірка кубків. Третій раз випадає ця карта, яка вказує на поганий настрій, на невдоволення будь-якою ситуацією. Якби ситуація не вирішувалась, все не так. А насправді є нові можливості, є нові перспективи. Саме головне – контролювати себе, свої емоції і йти тільки вперед. Четвірка жезлів на дні колоди говорить про святкування гарної події, про завершення якогось одного етапу, початок якогось нової справи і тому подібне. Святкування і гарні новини. Водолії. Для водоліїв колісниця. Гарна карта. Карта віщує вам якісь поїздки, якісь подорожі, якісь, можливо, відрядження. День буде досить активний, досить насичений, постійно будете в русі, ні хвилинки для того, щоб присісти і відпочити. Будьте активні, будьте впевнені в собі і дотримуйтесь просто чіткого плану, і тоді ви зможете досягнути гарних результатів. Рибки. Для рибок випадає старший аркан справедливість, який говорить про те, що якщо виникатимуть якісь перевірки, судові якісь процеси і тому подібне, все буде на вашу користь, справедливість буде відновлена. Також карта говорить про те, що як відноситесь до людей ви, так будуть відноситися і до вас. Тому будьте чесні, справедливі, не порушуйте закон, ні, не, не уникайте якоїсь там відповідальності і тому подібне. Все налагодиться і все буде добре. Туз мечів на дні колоди вказує на те, що вирішиться якесь складне питання, яке давно затягнулося і на яке ви не сподівалися, ну, не сподівалися, що ви його вирішите. А тут різко все зміниться і зміниться в кращу сторону. Я бажаю всім гарного дня, хай все у вас обов'язково збудеться. Дякую всім за ваші лайки, коментарі і підписки. До побачення!